Салют, народ, з вами КіноМозок, і сьогодні я розповім вам про фільм 2016 року «Едді Орел». Сідайте зручніше, беріть попкорн, починаємо! 1973. Хлопець на ім'я Едді мріє поїхати на Олімпійські ігри і стати чемпіоном. Затамувавши подих на цілих 50 секунд, він вирішує, що готовий, і посеред ночі йде на автобус до Рима. Батько повертає його додому, згодом йому знімають з ноги скобу, а лікар радить не бігати і не лазити по деревах. Як бачите, Едді просто створений бути спортсменом. Він продовжує тренуватися, а його батьки за цей час, мабуть, розорилися на окулярах. В один день батькові уривається терпець, і він бере Едді з собою на роботу, щоб той нарешті забув про спорт. Велика помилка. Щойно побачивши, як лижники з'їжджають схилом, Едді вирішує: олімпіада то фігня, а от зимова олімпіада – це тема. Як не дивно, але лижі йому підкоряються, і він навіть здобуває якісь нагороди. 1987. Рік зимової олімпіади. Уже на відборі Едді демонструє комісії всю свою видатну майстерність.
Не хотів, ні, чесно, я дико вибачаюсь. Серйозно, народ.
Тоді представник комісії відводить його вбік, і у кількатисячний раз Едді чує гірку правду. Спорт – це не твоє. Після цього Едді береться за розум і починає працювати маляром разом зі своїм батьком. Ага, якби ж то. Ні. Він знаходить нове покликання – стрибки на лижах з трампліна. Побачивши по телеку, як спортсмени гепаються, перетворюючись на мішки з кістками, він розуміє – та це ж воно! Тож він записується на змагання як єдиний представник Великої Британії, оскільки вона не змагалася в цьому спорті понад 60 років. Після цього він пакує манатки і їде у Німеччину на відбіркові змагання. Батько востаннє безуспішно намагається його відмовити, штовхаючи промову у стилі «став перед собою реальні цілі». Пам'ятаєте, як у тій дурній рекламі, де якийсь поц запустив до дівчат пацюка, щоб схавати їхній обід? Прибувши до Німеччини, Едді бачить свою мрію. Не маючи ні цента за душею, він ночує у тутешньому пабі, хазяйка якого пані середнього віку на ім'я Петра, в якої давно не було кавалера, тож вона до нього жорстко підкочує. Ну, принаймні йому стало розуму відмовитися з нею спати. Якимось дивом, вдало стрибнувши з 15 метрів, Едді відразу преться на 40-метровий трамплін. І отут вже пані гравітація дає йому підсрачника. І ще кілька десятків наступного дня.
Вчергове прооравши носом сніг, Едді зустрічається з Логаном, який йому каже: чуваче, якщо не маєш регенерації, як у мене, тоді трамплін – це твій квиток у домовину. Звісно ж, це не Логан, просто його також грає Г'ю Джекман. Ввечері Петра розповідає Едді, що це Бронсон Пірі, який колись теж стрибав, але посварився з тренером, вибув із команди і тепер чистить схил і постійно бухає. Едді починає його діставати, щоб той став його тренером, але він його посилає. Ввечері до них починають чіплятися інші спортсмени. Бронсон каже: потримай моє пиво, але оскільки Г'ю Джекман тут грає не Росомаху, то отримує по пиці від їхнього тренера. Вочевидь, удар добряче струснув йому мізки, бо після цього він дає Едді теоретичний урок стрибків, а потім показує усім майстер-клас, причому під конкретною мухою. Наступного ранку Едді підкоряє 40-метрівку і відразу преться на 70, після чого отримує черговий підсрачник від пані гравітації, який кладе його у лікарню. Розуміючи, що Едді не здасться, аж поки не вб'ється, Бронсон вирішує навчити його правильно приземлятися. Вони починають тренування. Як стимул, Бронсон радить йому уявляти, що кожен раз він стрибатиме на свою улюблену акторку Бо Дерек. Тут з'ясовується, що смак у Едді також кульгає, бо, на мою скромну думку, Джесіка Ленг була набагато симпатичніша. Так чи інакше, кілька тижнів тренувань дають результат. Едді вдало проходить відбір і потрапляє на Олімпіаду, а заразом встановлює рекорд Великої Британії. Проте згодом виникає нова проблема. Виявляється, що правила відбору щойно змінили і тепер, щоб пройти на Олімпіаду, потрібен стрибок на 61 метр. Повернувшись до батьків, Едді підрізає у батька тачку і їде до Бронсона. От гімно мале, а чим тепер батькові на роботу їздити? Вони бухають, Бронсон віскі, а Едді молоко, обносять бюро знахідок і починають тренування. Зрештою, Едді досягає потрібної дистанції в 61 метр, але вже на самому відборі його знову спіткає облом і стрибок не зараховують. Однак наступного ранку він отримує листа, у якому сказано, що йому зарахували тренувальний стрибок і він може їхати на Олімпіаду до Канади. Бронсон умовляє його поїхати через 4 роки, присвятивши їх тренуванням, бо зараз Едді може показати максимум останній результат серед усіх. Вони сваряться, і Едді їде один. Перед від'їздом до нього приходить мама, щоб його підтримати, а батько ж вмиває руки. Перед відкриттям Олімпіади Едді вперше бухає по-дорослому і на ранок прокидається у пральні серед брудної білизни. Починаються змагання, які, до речі, коментує професор Слизоріг. Перший стрибок з 70 метрів. Едді стрибає на дистанцію у 60 метрів, тим самим встановивши новий олімпійський рекорд Великої Британії, після чого починає вимахуватися перед вболівальниками, отримуючи прізвисько Едді Орел.
Це привертає увагу преси, яка забиває на решту стрибунів, щоб взяти інтерв'ю в нього. Він дзвонить Бронсону, але той замість привітань каже: «Вітаю, чувак, ти став олімпійським клоуном». Ой, краще б він цього не казав, тому що після їхньої розмови Едді вирішує підкорити Еверест. 90-метровий трамплін, з якого він, до речі, жодного разу не стрибав. Але кого це хвилює? Почувши це по телеку, Бронсон мчить до Канади. Едді каже, що хоче потренуватися, але Бронсон відповідає, що це вже не має ніякого сенсу. Це той самий стрибок, хіба що трохи вище, ну і швидкість буде рази у два більша. Головне, каже, не завжди останньої миті. Тим часом вдома мама Едді спалює останні нерви перед телевізором, а батько казується, бо через Едді вона не дає йому подивитися серіал. Перед стрибком Бронсон дає Едді останню настанову – кричи, наче під час оргазму. На самому трампліні Едді згадує усі слова батька про те, що він ганьба спорту. Бронсон боїться, що він таки забздів, але Едді все ж стрибає. Показавши результат у 71 метр, він займає останнє місце, але встановлює новий британський олімпійський рекорд. Після стрибка у роздягальню приходить колишній тренер Бронсона Ворен Шарп, який свого часу назвав його своїм розчаруванням, і вибачається перед ним. Вдома Едді зустрічають як національного героя, а батько стоїть у светрі з написом «Я батько Едді», тим самим кажучи, що нарешті повірив у свого сина. Дякую вам за перегляд, друзі, тицяйте вподобайки, якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на канал і ще побачимося!